Ніколи такого не було і знову сталося. Володимир Олександрович і далі поїдає своє лайно, яке він створив атакою на НАБУ та САП, але вже не ложкою їсть, а черпає двома руками. Європейська комісія пригрозила Україні про повне припинення фінансування і припинення надання будь-якої допомоги через закон про обмеження повноважень НАБУ та САП та підпорядкування їх Генпрокуратурі. Німецьке видання Frankfurter Allgemeine Zeitung повідомляє, що керівництво України на чолі з президентом Зеленським отримало пряме інформаційне повідомлення від Єврокомісії про те, що фінансування з боку європейського інструменту Ukraine Facility буде призупинено, якщо надалі триватиме тиск на ключові антикорупційні інституції. Чому це сталося саме зараз? Ну, тому що європейці отримали підтверджену інформацію, що у четвер, 31 липня, слуги не будуть голосувати в повному обсягу за закон Зеленського, який повинен повертати повноваження НАБУ і САП. Тут дивовижна ситуація. Зеленський створив проблему. Його посіпаки, боячись за своє майбутнє, тому що багато з них, майже 100 людей, проходять по справам, кримінальним справам, де вони є обвинувачені в корупції, і радісно вони позбавили НАБУ та САП повноважень, зараз не хочуть їх повертати, розуміючи, що їх справи будуть не просто поновлені, а доведені до фіналу в максимально швидкому режимі і з максимальною ефективністю. Тому є інформація, яку підтверджують і зсередині фракції, і люди, які спілкуються з Офісом президента. Голосів за закон Зеленського досі немає. Навіть не всі готові повертатися в Україну, боячись взагалі, що може бути далі. Ну, дуже дивна ситуація, коли депутат, який, наприклад, Клочко, Гунько, Задорожний, Кузьміних, Марченко, та там їх стільки. І всі вони голосували за. Всі вони голосували за позбавлення повноважень НАБУ та САП. Позбавлення фактично незалежності. А зараз їм кажуть: ні-ні, хлопці, дівчата, відігравайте назад. До речі, дуже пощастило Трухіну і Кормишкіни. Ну, та, яка, пам'ятаєте, баба-да, баба-да, Аллахвердієва. Вони вже не депутати, тому це лайно вони не їдять. Це їдять їх колеги по «Слугам народу». Далі. Лист про те, що гроші можуть взагалі не потрапити в Україну, вже отримав уряд. І про це кажуть проінформовані джерела. Навіть РБК Україна, яка дуже лояльно ставиться до влади Офісу президента, вимушено про це написала.
До речі, загалом, щоб розуміти про обсяги, які йдуть, Юкрейн Фесіліті, ця програма передбачає надання Україні до 2027 року 50 мільярдів євро. Більшість цих грошей надходять безпосередньо до держбюджету. Тож держава не зможе працювати. Через що? Ну, тому що Зеленський хотів врятувати Чернишова, хотів врятувати Шурму і найближчого свого кореша, який володіє 50% квартал 95, Міндіча. Так, тимчасово врятував, але країну загнав у величезну проблему. Більше того, зараз є підтвердження вже із середини Офісу президента про те, що вони не знають, як вирулити з цієї ситуації. Депутати не хочуть голосувати, але це ще не все. Опозиційна депутатка і екс-міністерка з питань європейської інтеграції Іванка Клімпуш-Цинцадзе підтвердила, що ЄС справді надіслала таке повідомлення. Спочатку вони зменшили суму допомоги на 1,5 мільярда. Після цього помійки Офіса президента звинувачили в цьому протести. Про це повідомили Європейській комісії. Європейська комісія відреагувала. Вона каже, не через протести, через атаку на НАБУ та САП, через необ'ємне бажання Зеленського сконцентрувати всю владу в своїх руках, через намагання тиснути на антикорупційні органи, через намагання врятувати посіпак Зеленського від відповідальності за корупційні дії, через це Україну позбавлять грошей. Хотів погратися в царя – не вийшло. До речі, ви звертали увагу, як Зеленський каже про людей, які вийшли на протести? Про громадян, які висловлюють незадоволення тим, що робить Зеленський і його слуги. Він каже, люди звернулись до мене. Монарх, амператор, цар звернув увагу на челядь і каже, я почув, що каже мій народ. До речі, він дуже часто каже, мій народ, моя країна. Цар, інакше і не скажеш. Блазень, який фактично випадково завдяки зусиллям Коломойського і багатьох інших став президентом, відчуває себе царем. Це ганьба. Але можна коня привести на водопій, але примусити його пити неможливо. Так і Зеленського можна було зробити президентом, як ми бачимо, але примусити стати президентом неможливо. І тому він ставить зараз в пріоритеті інтереси своїх друзів, замість того, щоб ставити в пріоритет інтереси країни. А є величезна проблема. Зараз йдеться питання про заморозку всіх наступних фінансових траншів, а не лише про частину запланованих. Для того, щоб всі розуміли, хочу пояснити. Світові інституції, які кредитують або надають фінансову підтримку України, не припиняють зараз, після того, як Зеленський атакував НАБУ та САП, виховання нашого президента, прямо прив'язуючи відновлення незалежності антикорупційних органів з наданням фінансової допомоги. Європейський банк реконструкції та розвитку, який надає Україні фінансову і технічну підтримку для економічного розвитку та реформ, заявив, що поділяє занепокоєння партнерів щодо подій довкола антикорупційних органів України і так само дивиться, проголосують чи ні. І якщо не проголосують, ну ви розумієте, цих грошей теж не буде. В банку наголосили, що незалежність антикорупційних органів є ключовим компонентом верховенства права і пообіцяли продовжити співпрацю з українською владою з цього питання. Саме з питання підтримки незалежності антикорупційних органів, а не фінансування. Перекладаючи з офіційної мови, з бюрократичної на людську, це означає, що грошей не буде, поки Зеленський з Єрмаком не приберуть свої спітнілі долоні від НАБУ та САП. А вони б хотіли прибрати, але перелякані слуги, які пам'ятають, що в них є справи, вже не хочуть коритися навіть Зеленському. До речі, він таки планує сказати: я ж хотів, я ж подав, це вони. Ні-ні, це ти привів їх до Верховної Ради, це ти подав той законопроект через своїх посіпак, щоб обмежити права і повноваження і незалежність НАБУ і САП. Це ти примусив всіх голосувати, це ти організував все це і негайно підписав, хоча казали тобі, не роби цього. Це ти несеш відповідальність. Як казав там Антуан де Сент-Екзюпері, ми завжди з відповідальності за тих тварин, яких приручили. Ну, це ж твої тварини, от за них і відповідай. До речі, нещодавно в Організації економічного співробітництва та розвитку попередили Київ про те, що атака на антикорупційні органи негативно вплине на оборонні інвестиції в Україну та на фінансове відновлення. Поясню, ніхто не буде вкладати гроші в виробництво дронів, розбудову оборонних підприємств. Ніхто не буде надавати допомогу Україні, якщо Україна показує, що хоче захищати корупціонерів і хоче атакувати антикорупційні структури. Боротьба корупціонерів з антикорупціонерами призвела до того, що Україна втрачає гроші і шанси на виживання у війні з Росією. І це знову досягнув саме Зеленський. Це його досягнення. Здобули? Браво! Знаєте, я хочу сказати так. Без грошей нам не вижити. І Зеленському, до речі, теж. Ну, він сьогодні каже про те, що я хочу позбавити НАБУ і САП російського впливу. Ну, може, досить брехати? Хочу позбавити НАБУ і САП незалежності, щоб звільнити своїх друзів, до речі, серед яких є багато прихильників руського миру і російського впливу. Бо остання інформація, яка спливає, показує, що там не все так добре, як би нам хотілося.
До речі, якщо процитувати сьогодні одного шоумена, що Зеленський нагадує актрису з німецьких фільмів для дорослих, яка готова прийняти будь-які кількості з будь-якого боку гроші, то грошей немає. До речі, Володимир Олександрович, а це ж ваша цитата. І хочу наостаток сказати, що якщо дійсно не зможуть зараз зібратися в кулак і повернути слуг в Верховну Раду, а Україна залишиться без грошей і фінансової допомоги, і допомоги для нашої армії, то тоді всю повноту відповідальності буде нести Зеленський Володимир Олександрович, який започаткував цю кризу, який розпочав атаку на НАБУ і САП, і який фактично через те, що захотів знищити незалежність антикорупційних органів, отримав величезні проблеми не лише для себе, а й для всієї країни. І наостанок хочу сказати те, що повинні всі запам'ятати. Єврокомісар з економічних питань Валдіс Домбровскіс заявив, що фіндопомога України, ще раз кажу, єврокомісар – це головна людина в цьому напрямку. Фіндопомога України залежить від подальших подій щодо САП та НАБУ. Тож недолуга спроба Зеленського збільшити автократію в Україні та знищити боротьбу з корупцією призвела до такої різкої реакції, що він зараз змушений здати назад. Але йому не дуже хочеться, бо він теж розуміє, що справи будуть і по його оточенню. І тому зараз він навіть дуже хочучи якось викрутитись, не може знайти добре для себе рішення. Повертають закон, б'ють по його оточенню і слугам, які під справами. Не повертає Україна, залишається без грошей допомоги. Так от, перший варіант мене влаштовує, а другий варіант для нас не варіант. Україна не може залишитися без допомоги, бо самостійно Україна не витримає цю війну, до якої Зеленський готував країну через великі крадівництва і інші проекти. Дивіться, європейці готуються також ще до одного ляпаса Зеленському, і це дійсно буде, якщо той і далі буде порушувати права і свободи людей, а саме українців, а також атакувати свободу слова, стандарти демократії і європейський принцип. Мені це теж точно відомо. А ще мені точно відомо, що європейці знають, якої кількості голосів не вистачає. І їх мало цікавить, що ці депутати не хочуть голосувати. Вони хочуть допомогти Україні. Вони хочуть нам знову відновити фінансування. Вони хочуть допомогти нам вистояти проти Росії. Але якщо купка прислуги Зеленського заважає нам в цьому, то в мене питання, що відбувається? Що це, зрада України? В ім'я своїх інтересів? Це хтось хоче Захистити себе від відповідальності за свої справи, які мають корупційне таке тхне від цього корупцію, але щоб Україна страждала? Ні, цього бути не може. І більше того, ми знаємо, що зі всіх варіантів Володимир Олександрович завжди обере найгірше і буде знову жерти чергове лайно. Нам треба, щоб, якщо йому подобається, хай робить, але хай робить так, щоб Україна отримала відновлене фінансування і щоб нам відновили всю допомогу. І, до речі, нам дуже погано через те, що його недолугі автократичні дії призвели до того, що Україна страждає. Але це вже наслідки виборів 2019 року як в президенти, так і в Верховну Раду. І виправити це можна буде, але тільки після наступних виборів. На жаль. Єдине, що хочу сказати, що часу у нас дуже небагато. Хоча Зеленський, як завжди, і цього не розуміє. Дякую, що ви дивилися. Дякую, що ви не забули поставити вподобайку, підписалися, прокоментували і поширили це відео. Це важливо. Люди повинні знати, що в нас відбувається. І дякую, що ви активні. Але найбільше, що хочу вам подякувати, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Бо це найголовніше в нашому житті сьогодні. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього, не буде України. Тому донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. А тоді справді все буде Україна. Па-па.